Другої сімейної пари. Дані документи знаходяться у адвоката, адвокат вже в суді, їде сюди. Десь має бути сюди, так.
Ну, він зараз в газеті адвокат.
Дані люди пред'являють документи тільки на приватну власність житлового будинку.
Коротше, все, я ситуацію побачив.
Тобто будинку 6 метрів.
Я так Та не, я не хочу таке влазити.
А зламують замок на... І
Я зрозумів, що, наприклад, буде будинок, мені більше нічого не треба.
це звичайний липовий рейдерський захват даної території просто.
Я думав, що це дійсно гараж не для ВЛК, а все.
А він вам не сказав.
Це мутняк. Я якщо зараз буду будувати будинок, то брати мене.
Ще є одна цікава штука в тому, що ми з даної компанії, з одної з компаній, тому що там є дві компанії, ТДК Львів і ТДК Львів, дві, тільки букви міняються.
Я можу дати номер телефону. Якщо дійсно це мої. Я просто.
Значить, ми подали в апеляційну скаргу, і в апеляційній скарзі зараз розглядається питання про все-таки позбавлення права власності до встановлення саме в Галицькому райвідділі поліції законності набуття права власності попереднім продавцем, з якого вони і купили.
Я розумію, коли хтось хамить, то я хотів розібратися, я тепер зрозумів. Я думав, до мене звернувся людина, звернулася, що надають гараж. О, я вам Я це
Тобто вони за ним стояли, вони там купили просто в нього. Це все зафіксовано в матеріалах справи Боді Білого.
І я Остап, мій побратим. Він мені позвонив, каже, він нормальний, адекватний пацан.
Воно коли ще відкрите?
Він мені каже: "Олег, мені не дають зайти в гараж".
Ще в 13-му році вроді.
Все, я кажу: "Остап, ну така, не дають".
Там шукали спочатку.
Апеляції ще не було.
Апеляція 6 червня.
Його так само, я так зрозумів, його так само.
Матеріали справи подані, передані з Галицького районного суду. І в апеляційну скаргу було сформовано, і апеляція, всі матеріали передались в апеляційний суд.
Дивіться, якщо необхідно,
Відповідно, дана людина на даний момент не має права
оригінали
будь-якого права на дану територію. В зв'язку з тим, що вхід, от, будь ласка, вулиця Підмурна, і ніяка не Саянська, люди мають документи на будинок 6 метрів, будинок. Вдумайтеся тільки, будинок 6 метрів
Ну, то реєстратор, як написав, то симпатичний такий.
по вулиці Саянській. При тому, що є два гаражі, він на два гаражі взламує замки. Вон, будь ласка, можемо відкрити, показати два гаражі.
Він сам толком.
Заражів щось зникло.
Не встигли, вони не встигли просто. Вони тільки повішали один замок свій і все. Ще додатково там, де була можливість купити щось.
Я от дивіться, вам таке скажу. Можливо, та людина почала я вже зрозумів, що
Так, це Русланка, так, чи хто? Хто? Добре, Юлія, Руслана.
якби людина нормально прийшла і спиталася, то би нормально було.
Русланка. Я буду вечором, добре?
Мені так само.
В нього свої 10 всі вбачають, що не лізе, значить, всі хочуть щось нас забрати.
Все. Якісь рішення Я зрозумів, все. Все, тоді давайте удачі.
Дякую.
Прийняті рішення про суд, на яке число прийшли, слухання і так далі.
На 6 червня.
Ті документи зараз подивимося. Він через скільки?
Ці хлопці всі поняли, що то лівий пасажир їх підставив, і що вони
Надія.
Ага.
знімаються.
Угу.
Через скільки буде адвокат?
Ну, зараз перезвонить, десь сказала, що закінчує справу і швидко дуже буде їхати.
Ну, я думаю, що слідчо-оперативна, якщо прибула, значить керівник групи нехай вчиняє слідчо-оперативні дії, збирає докази, відбирає.
Ми не слідчо оперативна група.
Прошу?
Ми не слідчо оперативна група.
А на що ви їм пояснення тоді даєте?
А хто ви?
Це звичайні оперативники.
Ну то хай займаються оперативною діяльністю. Слідчо-оперативна має бути керівник, має бути.
Ні, чекай, ну.
Це їхні повноваження зараз.
Це не входить в їхні повноваження.
Але дивись, якщо вони можуть наше питання вирішити, хай вирішують.
Згідно закону про поліцію.
Може їх.
Вони не вирішать твої питання, <laughs> вони не будуть порушувати Конституцію.
Згідно закону про поліцію, їх скеровано сюди згідно виклику 102 патрульних.
Ну так посилати їх назад до керівника Галицького, хай присилає керівника слідчо-оперативної, експертів, хай відбирають відбитки, хай фотографують експерта, який має фотографувати місце події.
Ну, заява про злочин буде однозначно зараз.
Та от стійте, пишіть заяву і це.
Ну.
Ну, відбитків тут ніяких немає.
Тобі дали бланки ці?
Добре, хлопці, що там з банком? Давайте будемо писати ту заяву.
Ви думали, що зразу напишемо, добре?
Та не треба думати, він же ж не відмовлявся від своєї попередньої вимоги.
І ми не відмовлялися, не треба лишніх слів.
Не перебивай, коли з тобою говорять джерело влади. Веди себе гідно.
Ну добре, давайте не будемо ближче того. Робимо все як положено по регламенту, працюємо. Окей. Пишемо заяву про злочин. І хай там розбираються. Зараз єдине, хлопці, от ви кажете, ви там чомусь не знаєте, вони поки чекають попередньо, зараз побачимо тоді результат. Така людина, у нас 40 років люди користуються гаражом, заходить на мій гараж, вішає свою колодку. І зараз я її знімати не буду, поки ти в суді не докажеш. Розумієте? Мені цікаво, я мушу витрачати зараз годину дві часу.
Ви гаражом як користувалися?
Не я, люди користуються, які тут давно живуть. От є люди стоять тут, які всі наші люди знають, що вони власники, а тут приходять люди і кажуть, ні, ми власники, десь якісь папери покажуть, невідомо звідки, хто їх намалював і де. Я такі папери, ну, розумієте, да? Поки нема судового рішення, вони не мають права мені прийти, повісити мені колодку до хати чи на гараж, правильно? Як мені зараз заставити його зняти ту колодку? Чи мені з ним битися? Чи він має піти там зараз просто...
Дайте йому планшетну дошку, ручку.
Ні, але може ставочку
А ви тут, шановний, ким являєтесь?
Прошу.
Ви тут, шановний, ким являєтесь?
Я джерело влади.
А конкретніше можна?
Громадянин України.
Ясно.
Ну, він знає все, як працює регламент, тому що часто буває таке, що хлопці приїдуть, ніби, а потім в кінці час заберуть, а допомогти реально нічим не можуть.
Ні, ну я питаю, юрист чи хто.
Розумієте?
Державний діяч.
Зараз вже беру. Адвокат дзвонить зараз.
Алло. Через скільки будеш? Ну давай, я починаю писати заяву про злочин, чи ти вже сама напишеш? Добре, давай, ну давай, давай, 10 хвилин чекаємо. Зараз прийде адвокат, вона все напише. Грамотно як має бути, щоб я.
А, то вона буде писала.
Да, я думаю, да. От, я не хотів витрачати свій час, але раз вона вже є, то хай вже пише.